Христос посеред нас на календарі середа, 21 листопада. У нинішній день возвеличуємо у Святій Церкві великий Собор Архістратига Міхаїла та всіх Небесних сил безтілесних. І урочисто на Божественній літургії будемо величати вас, архангели і ангели і все воїнство Херовими і Сарафими, прославляючи Господа! Відзначення собору архистер Михаїла головне з усіх свят на честь безплотних сил небесних, а саме святих ангелів, і дуже шанується віруючими людьми, тому ще й іменують його Михайловим днем. Собор це возз'єднання всіх святих ангелів на чолі з архистратигом Михаїлом, які завжди разом і одноголосно прославляють святу Троїцю, одностайно служачи Богові. З історії святкування собору ми дізнаємося, що в апостольські часи були християни, які поклонялися ангелам, як богам, і вчили, що видимий світ створений не Богом, а ангелами. Це вчення було хибним, і святі отці у IV столітті скликали в Лаодикії помісний собор, на якому було засуджено поклоніння ангелам. Проте встановлено їх шанування як служителів Божих, охоронців людського роду. І наказали святкувати собор архістратига Михаїла та інших небесних сил 8 листопада за старим стилем, а це 21 листопада за новим. Архістратиг же Михаїл являється захисником Божої слави. Ім'я його означає, хто як Бог або Хто рівний Богові. Михаїл є вождем і воїном небесних сил, тому і називається архістратигом, тобто воєначальником сил Господніх, за ним проти. Зла повстали ангели, щоб до віку перебувати в покорі до Господа. З того часу ми бачимо зображеного на іконах архістратига Михаїла з мечем у руках, бо завжди бореться із темними силами, адже він є вождем усього ангельського світу, вірного Богові. А православний календар сердечно вітає із ним ангела всіх іменинників з іменами Михайло, Гавриїл та Павло. Возлюблені у Христі преподобний Амвросій Оптинський дає нам пораду життєвої мудрості, де просто, там ангелів зо сто, а там, де мудрують, там жодного. І на закінчення ми звертаємо вашу увагу на те, що середа день пісний. І не забуваємо, що піст без молитви це не піст.